На цих фото видно, як сантехнік комунального підприємства «Комфортний дім» Микола Харук забиває фанерою вікна у будинку, пошкодженому російськими обстрілами у Миколаєві. Зараз чоловік уже повернувся до Івано-Франківська та приступив до своєї повсякденної роботи. Розповідає, що працював у Миколаєві два тижні. Разом із групою з Івано-Франківська допомагали миколаївцям і комунальники з Одеси.
Ми ж українці, ми мусимо допомагати одні одному. Тим більше я вже до армії застарий трохи. <laughs> Чимось треба допомогти Україні.
Микола розповідає, раніше вже мав схожий досвід, адже їхав відновлювати обстріляні будинки у Чернігові. Однак на період його роботи в місті було спокійніше. У Миколаєві ж звуки вибухів чули щоночі.
Саме ближче пів кілометра від нас так. Видно було. Сяйво то вечором, вночі. Звуки, сирени. Там, де нема бомбіжок, там менше більше нормально, а де летять ті снаряди, там просто ужасно. Дивитися на це. Все повибивано, в квартирах скло. Ну що то говорити? То є війна.
Разом з Миколою працював у Миколаєві і начальник охорони комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром» Ігор Склеповий. Чоловік каже, емоційно був готовий до поїздки у місто, де ведуться бойові дії, адже сам ветеран АТО воював у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Треба допомогти було людям закрити те, що кацапура натворила. Тобто вікна, які всі були вибиті в будинках, балконні, балконні, балконні отвори, двері, ну все, що, що, все, що підлягало зашиванню. Людям там біда. Люди, люди як, як вони казали, ці місцеві, каже, нам би, каже, ніч простоять, а хто як далі буде вночі, ніхто нічого не знає. Водогін пошкоджений, там фонтан лупить туди-сюди, люди без води сидять, вода в кранах де солена. Бувало, що не було, тому що водогін пошкоджений, вони там все ремонтують, а там, там не знаєш, коли воно прилетить.
Чоловік каже, здебільшого у місті залишилися пенсіонери, решта повиїжджали.
Ми залазили, допустимо, в квартиру, бо вікон нема. Все лежить, валяється, навіть пташку були випустили, бо сиділа в клітці. Холодильники повиключали самі, тому що забули холодильник виключити і мусили виключити до нашого там того. А так люди лишали квартири. Сусіди якісь там приходили або приїжджали такі десь з других районів, тут казали, там моя, допустим, знайома, родина, туди-сюди, то ми кажемо, ви не переживайте, ми все зашиємо самі.
З дев'ятнадцятого вересня до другого жовтня відновлювати пошкоджені російськими обстрілами будинки миколаївцям допомагав двадцять один працівник з восьми комунальних підприємств Івано-Франківська. За цей час вони відремонтували десяток багатоповерхівок, каже співкоординатор групи, директор комунального підприємства «Комфортний дім» Василь Скиданчук.
Відповідно до рішення виконкому, кожен керівник комунального підприємства відрядив своїх працівників в Миколаїв на ці роботи. Відповідно, Відрядження і заробітну плату платили всі комунальні підприємства своїм працівникам. З собою ми брали тільки, тільки інструмент, а матеріали всі постачали миколаївці.
Унаслідок російських обстрілів у Миколаєві пошкоджено сімсот п'ятдесят дев'ять багатоповерхівок. Це тридцять відсотків від усіх будинків міста, каже виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Дмитро Бездольний.
Кожен обстріл – це до десяти-дванадцяти будинків, які зазнають пошкоджень багатоповерхівок, я маю на увазі. Здебільшого ці ракети при-, прилітають саме по жилим масивам. Наші комунальники, всі сили, які можливо, задіяні, але, враховуючи постійні нові обстріли, ми не встигаємо покривати і минулі обстріли, і закривати нові. Тобто нам дуже потрібна допомога з сусідніх міст нашої країни, і ваші комунальники при перебуванні в нас дуже себе гарно показали. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Вона була дуже актуальна.
Дмитро Бездольний каже, наступного тижня на допомогу миколаївцям планують приїхати комунальники із Житомира. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.